Привіт-привіт! Мене звати Єва Карбовська. Я народилася 7 січня 2013 року, навчаюся у 7 класі. У вільний час займаюся плаванням, катанням на лижах та читанням цікавої літератури. Наразі читаю про Ніколу Теслу. 8 років займалася бально-спортивними танцями і неодноразово була переможцем змагань. Наразі пробую себе у акробатиці. Глиблено вивчаю англійську мову. На сьогодні маю рівень знань B1. Моя сім'я дуже активна. Ми відвідали понад 15 країн світу. Найбільше люблю місто всіх закоханих Париж. Дякую, що познайомились зі мною, та до зустрічі на знімальному майданчику.